Любі мої випускники, як швидко стали ви дорослими, як одна мить пролетіли наші шкільні роки. Для мене ви по-особливому рідні, дорогі. Ви – моя енергія. Я дякую вам за емоції, переживання і хвилювання, за радість, яку ви дарували мені кожен день. Ідіть впевнено до своєї мети. Сміливо ступайте на стежину нового життя. Я дуже пишаюсь вами і бажаю вам нестися стрімко по життю, всього досягати і всюди встигати. Ідіть твердою ходою, ніколи не оступайтеся і не робіть невірних кроків. Ідіть завжди за своєю мрією і не відступайте. Знайдіть щастя в житті і не відпустіть його. Радійте, смійтесь, любіть, подорожуйте, зростайте і перемагайте. Хай поруч з вами завжди будуть ті, хто світлий вогник в грудях своїх має, з ким почуваєтесь на висоті, хто крила дасть вам, бо і сам літає. Хай поруч з вами завжди будуть ті, хто вам не дасть обличчям в бруд упасти, з ким не захочеться у вашому житті образити, біль причинити, вкрасти. Хай поруч з вами завжди будуть ті, хто йде вперед і ніколи не здається. Ті, хто по вуха в щасті та доброті, хто порадіє з вами, посміється. Хай поруч з вами завжди будуть ті, чиї серця наповнені любов'ю, хто вам світити буде в темноті, важку хвилину скаже «Я з тобою». Хай поруч з вами завжди будуть ті, із кого треба приклад всім набрати, хто не залишить вас на самоті, тоді як доля вирок дасть до страти. Хай поруч з вами завжди будуть ті, хто зробить вас хоч трохи щасливішим. Той, хто із легкостю у будь-якій біді вам скаже, щоб не сталось, не залишу. Хай поруч з вами завжди будуть ті, кому спокійно можна довіряти, ті люди, в кого завжди на меті надіятися, вірити й кохати. З останнім дзвоником, мій дев'ятий А.